В Умані розпочато позапланову імунізацію домашніх тварин у зв'язку з виявленим випадком сказу. Виїзні бригади працюють згідно зі встановленим графіком, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Уманська міська рада.
Все, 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 дуже гарний молодець.
Сказ у собаки фахівці підтвердили двадцять другого березня. З двадцять третього на вулицях Осташівська, Фортечна, Шолома Алейхема, Набережна, провулок Богуна та районі Зарембова Гребля діють карантинні обмеження. Відтак людей закликають вакцинувати своїх тварин від цього захворювання.
Ми щеплюємо від сказу.
Десь бігає тут.
Я зрозуміла, але ж все одно треба щепитися. Ви розумієте, загрозлива зона, сказ – це страшна хвороба.
В зв'язку з тим, що стався спалах сказу в місті Умань по вулиці Осташівська, двадцять шостого березня було прийнято рішення провести внепланову імунізацію домашніх тварин.
Ви його раніше щеплювали, ні? Ні, не щеплювали. Він у вас не був щеплений. Так, я його буду колоти внутрімишечно. Тримайте, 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 тримайте.
Кузя, Кузя.
Все, Кузя, все, Кузя.
Спеціалісти наголошують, щеплювати домашніх улюбленців потрібно регулярно.
Треба щеплювати раз у рік тварину. Хоча б від сказу.
Ага.
Біг лис, слина впала, собачка ваша прийшла, понюхала своїм носиком.
Угу, угу, угу.
І розумієте, а ви потім своїм носиком до тої собачки. І так зараження проходить. Ви повинні берегти своє здоров'я.
Угу.
Імунізацію проводимо вакциною від сказу Рабістар. Рабістар – безкоштовна вакцина. Єдине, що на руки вакцини не видаємо, це якщо ви хочете вакцинуватися, необхідно привезти домашнього улюбленця по адресі Туристів двадцять один Б, о, і там е, вакцинувати.
Олександр Іщенко принагідно звернувся до колег із приватних ветклінік.
Вони можуть в достатній кількості виписати вакцину Рабістар особисто в нас в районній державній ветеринарній лікарні і безкоштовно вакцинувати від сказу домашніх улюбленців по місті Умань.
На серйозності ситуації наголошує і Лариса Качанова, яка очолює Уманське районне управління Держпродспоживслужби у Черкаській області.
В Уманському районі протягом поточного року зареєстровано дев'ять випадків сказу тварин. І ось зараз, протягом останніх двох років, коли не реєструвались випадки сказу в місто Умань, вже сьогодні зареєстрований такий випадок. Загалом було затверджено комплексний план заходів локалізації та ліквідації даного випадку захворювання та накладені карантинні обмеження. Неблагополучним пунктом визначена вся територія повністю міста Умань з лісовими та мисливськими угіддями і лісопарковою зоною. В загрозливій зоні знаходяться два села – Городецьке та село Паківець. І зразу ж є прохання. У разі, якщо ви помітите появу диких тварин, лисиці чи лиса на території міста Умань, а тим більше, якщо ви визначите, що це ореол їхнього існування саме там, обов'язково телефонуйте в районну державну лікарню ветеринарної медицини. Телефон три двадцять три дев'яносто.